В документалістиці є таке правило, що якщо якийсь зайвий шум, то треба зняти джерело шуму.
Ви лиш подивіться, де ми будемо зараз літургію молитися. Ось серед такої краси. Швейцарія майже. Тут біля Джуринського водоспаду, Червоногородський замок і костел. Ідею відслужити тут літургію і помолитися, принаймні, була в Уляни виникла. Уляну, чому?
Чому я щось собі відразу подумала, що це дуже символічно, коли літургія відбувається на зруйнованому храмі.
Угу.
От, тим більше там все є, і святилище також, і це дуже круто,
Йдемо дивитися. Та, ну...
коли цей храм за сотні років почула молитву.
Та ви що? Слухайте, дивіться.
Нижній храм, до речі, цокольне приміщення.
Ага. Так виглядає на крипту якусь, власне, та.
Десь тут обвалилося. І це храм Вознесіння Діви Марії. Якщо забрати 14 днів, так, за григоріанським календарем, то це було 4 серпня, коли стартував наш сплав.
Який варіант? Ага. Ага. Серйозно? А.
Так що ми тут по празднику,
Символічно, <laughs> по
відправимо службу.
<laughs>
Він цікаво так.
І воно тримається, той дах є.
І він тримається за рахунок не розчину, а він тримається самого склепіння, просто один
Ага.
І дивіться, і там Богородиця.
в один.
Бачите, над аркою?
Ага.
То була фреска Богородиці, бо це можна зрозуміти, що це жіноча постать, оскільки є пояс на сукні, на туніці.
Ага. Хори, бачите? З такими колонами. Ні, ну насправді дуже незвично бачити церкву з цілим склепінням. Ясно, що є діри в ньому, але що дах цей не обвалився, чи, можливо, його підремонтували в процесі якось, вже тепер тяжко сказати. Ну, звичайно, написи то дуже неприємно, коли така все-таки це святиня, розумієте, а тут на кожному, рахуйте, квадратному сантиметрі хтось був. Якийсь Вася, якийсь Сергій і так далі. Питання на що таке робити? Ну, престіл. За святилищем у нас тут.
Бачиш, тут є сходи такі, можна спускатися.
Тут сходи такі самі. Ненадійні.
А ну тут цікаво, тут зовсім інша цегла.
Алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя, алілуя, алілуя. Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Господеві за всіх тих, які є учасниками сплаву, за щасливе його завершення і повернення додому. Благаємо Тебе, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І з духом Твоїм.
Вгору піднесім серця.
Піднесли до Господа.
Благодарім Господа. Я думаю, ми будемо співати на майбутнє пісню «Раз зайшов я у храм старенький і ікону там побачив», то ми будемо згадувати старенький храм, вже старішого не буває. Такого, як ми тепер в неділю були на літургії. То щось таке абсолютно неземне. Ми навіть не думали і не гадали, що ми в такому колись побуваємо. Каже нинішнє Євангеліє Христос апостолам: дайте ви їм їсти. Я дуже люблю Бувальщину, яку розказував отець Антоній Масюк, василянин, така велика свята особа Львова. Коли він був молодий монах в часі Другої світової війни, і до них в монастир прийшли голодні люди просити їсти. Не знати, звідки ті люди були, чи з Східної України, де був тоді більший голод, чи з Молдавії, чи то були наші люди, але вони не мали що їсти. Вони прийшли шукати порятунку у Божих людей. І в монастирі було їсти якраз на один обід. Більше не було. Вони мали хіба трошки, так як ми маємо обід п'ятниці, вечеря суботи, а в них був обід якогось там собі дня. І вони хіба мали трошки того їди на нині. Ігумен дає на завдання монахові, який там на кухні працював, каже: віддайте їм все, що ми маємо, не лишайте нічого нам. Вони вмирають з голоду, ми якось там, ну, якось буде. Він віддав все, що мав до крихти, і каже до тих своїх братів: ідемо тепер молитися до церкви, бо вже і так обіду не буде, він скасовується. Ну і що будемо робити? Ну, то будемо молитися. І ввечері заїжджає до монастиря ціла фіра з продуктами.
Якомусь чоловікові Бог надіслав думку, що в тебе трохи на господарстві є більше їсти, тобі воно не дуже треба, а може монахи не мають що їсти, ти їм завези, поможи. І він собі навантажив ту фіру і привіз їм їсти. І вони фактично віддали все. І Господь Бог їм то все якраз і повернув. Він за них подбав.
Йдемо дивитися на руїни замку Червоногородського, власне. Колись, виявляється, тут було досить таке велике місто, Червоногород називалося, і зараз фактично від нього лишився хіба руїни замку і костел, який ми з вами вже бачили.
Подивіться, як він виглядав, яка це була краса. Тільки палац з двома вежами лишився.
Я не туди залізла.
Бо тут вона вся завалена, а там тут ще зніміть, там всередині, там така краса.
А ні, а там, де ти бачила сходи? Там ще
О, дякую. Я зараз вам зроблю панорамою. Отако.
Хочу панораму зробити, хоч всі ходять.
Та ми просто коло них молоді, бо люди добрі.
Ні, я тішуся, що молодь.
Причому катастрофічно.
Надя кажуть, коли знімають панораму, мордою лазити не може, треба застигнути.
Ми дуже тішимося, що того на третій рік сплавів ми попали в ту руїну.
Рік сплавів.
І дітям більше нічого не треба.
Для щастя, та? Але ви красиві, я вам скажу, в тих. Ви як портрети якісь історичні, розумієте, мешканців того замку. Ну і ми хочемо поспілкуватися також з пані Вірою Ценглевич, яка є головою катехитичного центру Львівської архієпархії. Пані Віра, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Бачили вас на цьому сплаві, тішуся, що ви є тут, а тако під кінець якісь підсумкові враження від вас.
Підсумкові враження надзвичайні. Тобто сплав – це потуга. Найперше, що зібралася відповідна компанія, ну, Господь скомпонував так, підібрав всіх, що не було жодних непорозумінь, тертів, всі були однодумці, єдиними устами і єдиним серцем славили Господа. Тому що цей сплав, ну, це було щось неповторне і, напевно, в житті більше такого не буде, хоч це мій перший сплав, але я так планую, що відтепер я буду більш активніше долучатися до цих сплавів, тому що це дає великий заряд енергії, надзвичайна краса, Україна наша неповторна, Україна просто надзвичайна.
Красива, ріка Дністер з такими петлями, хвилями і поворотами, що не передати. І взагалі все довкола було дуже-дуже-дуже наповнене Божою красою. Власне, можна було співати гімн Творцеві. Це одне. Наступна річ, що всі так казали, ну це час війни, які розваги, які поїздки. Але це була дуже молитовна поїздка. І я навпаки вважаю, що в такому важкому часі, в якому ми зараз знаходимося, потрібно святкувати життя кожен день, бо, власне, почали гостріше відчувати напругу цього життя. Тобто, що життя може зупинитися в будь-який момент, в будь-яку секундочку, але ми живемо і дякуємо Богові за дар життя, що ми живемо. І потім от сьогоднішня, наприклад, молитва в зруйнованому храмі, і собі тільки уявила, скільки людей там молилося, які люди приходили в цей храм молитися. І от сьогодні на цих руїнах ми звершили божественну літургію, і все було дуже особливо і дуже таке незвичайне наповнення.
Пані Віра, я вам дуже дякую. Ми знаємося давно. Приємно було зустрітися тут на сплаві і пережити ці миті такого спілкування, справді, з природою і між собою, в тому числі з цікавими людьми. На завершення, може, порада ще нашим глядачам.
Тарасе, мені надзвичайно було приємно теж тебе зустріти на цьому сплаві. А хочу сказати, незважаючи на вік, чи ви молоді, чи ви зрілі, чи ви трошечки старші, обов'язково ходіть на сплав. Це на все життя, вражень на все життя.
Справді епічне завершення нашої подорожі і сплаву. Джуринський водоспад на Тернопільщині. Дух перехоплює, що вам сказати? Краса. Дякуємо вам, дорогі глядачі, за увагу. Дякуємо Диво Каяку за цю неймовірну пригоду і цій чудовій групі за ці проведені 4 дні. Дякуємо! До зустрічі в наступних відео. Дивіться Живе телебачення.